І зараз Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, долучиться до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть нам, будь ласка, на практиці податок на доходи фізосіб, який буде перенаправлений до держбюджету, що це означатиме для місцевих бюджетів, ну і, власне, для чого це робиться?
Давайте почнемо з того, що податок на доходи фізосіб з грошового забезпечення військовослужбовців фактично платить держава. Тобто держава ці кошти передає в місцеві бюджети. І з дві тисячі двадцять першого року сума, яку ми передаємо в місцеві бюджети, зросла у вісім разів, тому що, відповідно, грошове забезпечення військовослужбовців зросло порівняно з тим, як було до повномасштабного вторгнення. Зараз уряд має пропозицію переспрямувати ці кошти саме тільки з так званого військового П Д Ф О, тобто П Д Ф О військовослужбовців, до державного бюджету на потреби оборони. Тому що ви знаєте, що оборона фінансується лише із внутрішніх ресурсів, тобто з того, що українські платники податків сплачують у вигляді податків та зборів, або з того, що уряд запозичає на внутрішньому ринку. І ось у місцевих бюджетів з, з, ем, протягом останнього часу з'явився додатковий ресурс, який вони не використовують, який в них лежить на рахунках. Тому пропозиція все ж таки допомогти державному бюджету оплачувати платіжки, які реєструють сили оборони. Що стосується місцевих бюджетів, як вони будуть жити в наступному році, то уряд пропонує дуже, мені здається, справедливу формулу, що ніхто, жодна громада не отримає менше, ніж в дві тисячі двадцять першому році. Вони пропонують це компенсувати. Я думаю, що частина, достатньо велика частина депутатів це підтримує, компенсувати недостачу ем, до доходів двадцять першого року за допомогою різноманітних дотацій. Є дотація базова, яка завжди була для тих громад, які є біднішими за інші. І є дотація додаткова, вона в цьому році з'явилася для тих громад, які більше постраждали під час повномасштабного вторгнення або від окупації, або від військового, від військових дій.
Пані Роксолана, а є у вас уже реакція от представників, власне, місцевих громад на цю законодавчу ініціативу? Як вони це сприймають?
Деякі підтримують, а деякі, на жаль, не підтримують. Це зрозуміло. Завжди, коли мова йде про фінансовий ресурс, виникають дуже гарячі суперечки. Але оскільки, ем, власне, Кабмін пропонує ці кошти спрямувати саме на потреби Збройних сил та на виробництво зброї, мені здається, що врешті-решт ми дійдемо компромісу і ухвалимо відповідний законопроект у Верховній Раді.
Уточнення щодо е, тих коштів, які будуть е, м, е, перерозподілені е, на виготовлення зброї для е, Збройних сил України. п'ятдесят відсотків піде до Держспецзв'язку, п'ятдесят відсотків до Мінстратегпром. Чому е, обрані е, саме вони?
Тому що ці два міністерства відповідальні за виробництво зброї в Україні. Міністерство стратегічної промисловості ем, під, займається підготовкою виробництва боєприпасів та вогнепальної зброї на території України на державних підприємствах, а Мінстратегпром, а більш конкретно, перепрошую, Мінцифри, а більш конкретно Держспецзв'язку, який в підпорядкуванні Міністерства цифрової трансформації, займається ем, закупівлею дронів, які виготовлені на території України. Вони співпрацюють з різними виробниками і допомагають їм налагоджувати серійне виробництво українських дронів. І ми часто вже чуємо про їхні успіхи на лінії фронту та навіть на території Російської Федерації. Загалом обидва міністерства вже мають досвід виробництва в цьому році. Мін, Мінцифри використала майже всі кошти, які були виділені для них. Нагадаю, це було сорок мільярдів гривень саме на виробництво Б П Л А. І всі ці кошти використані, розміщені на українських виробництвах, а дрони до кінця року будуть поставлені на фронт і на, для наших спеціальних служб.
Пані Роксолано, а коли ви очікуєте, що цей законопроект буде прийнятий в цілому і, власне, відколи це нововведення запрацює на практиці?
От ми плануємо голосувати на початку жовтня, і, відповідно, тут ще є предмет для дискусії, коли запрацює це нововведення, тому що першочергова пропозиція уряду була з першого жовтня. Деякі колеги наполягають на тому, що це має бути з першого січня, але тут є питання в тому, що в нас вже в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, є потреба в тому, щоб закрити видатки оборони. Ви знаєте, що ми ухвалили законопроект про зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік в першому читанні. Плануємо його ухвалювати в цілому. І якраз цей законопроект пропонує збільшення видатків оборони на триста три мільярди гривень. Але якщо подивитися, як вони будуть покриватися, ці кошти, то близько двохсот восьми мільярдів гривень уряд сподівається запозичити на внутрішньому ринку, на двадцять шість мільярдів гривень зростуть неподаткові надходження, а ось шістдесят дев'ять мільярдів гривень поки що уряд ем, насправді шукає, як можна покрити, і шукає внутрішній ресурс для покриття цих коштів. Тому якби місцеві бюджети підставили уряду плече вже в цьому році, то це було би дуже-дуже корисно і потрібно.
Пані Роксолано, а повернення П Д Ф О військових – це найбільш суперечлива дискусійна частина нововведень до законопроекту про держбюджет на наступний рік?
Ви знаєте, що закон про державний бюджет супроводжується змінами до бюджетного кодексу. Це саме той законопроект, де міститься ось переспрямування податку на доходи фізичних осіб до державного бюджету, але так само там, наприклад, міститься норма про те, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році всі кошти так званого дорожнього фонду були спрямовані до загального фонду державного бюджету на оборону. Тобто фактично це означатиме, що в двадцять четвертому році нові дороги будуватись не будуть. Так само в бюджеті двадцять четвертого року не закладено видатків, наприклад, на будівництво гуманітарних і спортивних об'єктів інфраструктури, не закладено коштів на капітальний ремонт різних будівель. І навіть фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який був достатньо великим інфраструктурним фондом в цьому році, пропонується, щоб він наповнювався переважно з донорських коштів. Тому ось це також є, викликає дискусії. З одного боку, є частина депутатів, і я в їхньому числі, які говорять про те, що кожна гривня українського бюджету повинна бути спрямована на перемогу, тому будівництво потрібно відкласти до перемоги. А є частина депутатів, які вважають, що все ж таки дороги потрібно будувати. В нас є відповідь на це, що якщо якась дорога важлива для фронту, в першу чергу пошкоджена або роздавлена тяжкою військовою технікою, так теж стається, то ми зможемо профінансувати її ремонт з резервного фонду державного бюджету, який закладається на рівні сорок п'ять мільярдів гривень в наступному році. Тому ем, вважаю, що інфраструктурні видатки дійсно можна відкласти.
Роксолано, дякуємо вам за відповіді і коментарі. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради із питань бюджету, була з нами наживо.